Якщо би наш народ, який сьогодні ми знаємо, що у нас там багато людей в нашій країні сьогодні чоловіки, які е, потрібно е, відсмоктувати, знаєш, це того, е, е, саджати е, е, в автівку Т Ц К і везти в Т Ц К, чому не можна було, щоб вони бажали захищати свою країну? А я тобі поясню, Льош. А тому що сьогодні вони знають, вони кажуть, а чому я повинен йти воювати, а родичі депутатів не йдуть воювати, родичі міністрів не йдуть воювати. А чому сьогодні у нас офіційно один і два мільйонів людей, які воюють, це на папірцях, а на папері, я вибачаюсь, а реально воюють чотириста чи п'ятсот тисяч людей.
На папері, так.
А чому так? А де останні люди? Вони, так скажемо, на папері є, а де вони, ніхто не знає. Тому я вважаю, що нам потрібно, щоб було довіра до нас. Як це відбувається в Ізраїлі? Я сьогодні от дивлюсь і просто, ну, мені приємно бачити, які люди сьогодні захищають свою країну. Нам потрібно бути такими, якщо ми хочемо, щоб ми перемогли.
Але я хочу тобі. Але